Що заважає припиненню військових дій на території України? Що заважає припиненню військових дій на території України? Сама війна вийшла, що військові дії тут. Дьявол заважає, хоче захватити. Є якісь домовленості, які нам шкодять, і ми самі повинні викручуватись. От що заважає. Прибираються всі перешкоди. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню військових дій на території України. Та буде так і так буде перешкод. Більше нема, буде так. Так, чи візьмуть Україну в НАТО? Скажіть, покажіть, чи візьмуть Україну в НАТО? Найближчим чином, да? Візьмуть. До кінця 24-го року це буде? Це буде до кінця 24-го року? Ні, до кінця 24-го року це не буде. Давайте перекриємо. Заперечую. Вони чекають, коли у нас припиниться війна, тоді вони нас будуть брати. А так вони не хочуть. Перекриваю, прибираю всі перешкоди, які заважають, щоб Україну прийняли в НАТО вже до кінця 24-го року якмога швидше. То буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Ще хочу спитати, що заважає нашим партнерам припинити боятися Росію і допомогти нам нарешті, щоб ця війна скінчилась. Що заважає партнерам, країнам-партнерам, нашим союзникам припинити війну з Росією? Скажіть, щоб ця війна якмога швидше закінчилась, щоб надати нам всю необхідну допомогу, дійсно допомогти, щоб це припинилось. Скажіть, покажіть, що їм заважає? Бояться, оглядаються, бояться, що конфлікт буде на їх території. Не дуже хочуть це робити. Вони таким чином, ну, типу, карта, що вони не хочуть оцю небезпеку на свою територію. Їх залякує дьявол, ну це Путлер, Україна. І вони чекають, що Україна сама справиться, або Україну захватять, і на цьому все припиниться.
Само все припиниться. Якимось чарівним чином. Допомагати не дуже вони збираються. Чим все скінчиться, ваші мрії здійсняться. Відкритий шлях на возмездие. Ну, це ми самі зробимо. Самі зробимо. Таємниця в тому, що всі країни-партнери, вони нас будуть зраджувати. Зраджувати і підводити. Так, оце залишаємо, це те, що ми самі робимо, а це все прибираю, те, що вони бояться. Вони не вмішуються. Вони осторонь, роблять вигляд, що вони щось роблять, дають гроші, скільки можуть. Але це не та допомога, яка потрібна зараз. Перекриваю, перекриваю, зраджують, підводять. Підписують якісь договори і не виконують. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільненню території України від рашистів. Прошу прибрати всі перешкоди, зняти всі морочки, всі страхи, познімати з країн-партнерів, щоб нарешті надали всю необхідну допомогу і щоб вирішили вже це питання, і щоб війна припинилась. То буде так і так буде. Щоб припинили бояться, буде так. Прошу змін в цій ситуації. Так, скажіть, покажіть, чи припиниться війна до кінця 24-го року. Війна в Україні чи припиниться до кінця 24-го року? В вашому будинку? Ні, ще перешкоди. Ні, ще не припиниться. Так, давайте перекривати. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню війни в Україні вже до кінця 24-го року, щоб не було обстрілів, не було військових дій, щоб цей жах весь скінчився. Да буде так і так буде. Перешкод більше нема. У мене виходило, що КінецьВійни 26-й рік, але я хочу так перекривати щодня, щоб вона скінчилась швидше, щоб не чекати 26-го року. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.